Я досить успішна людина, але все одно не вірю в свої сили. З цією невпевненістю можна впоратись?
Звичайно. Як ви вважаєте, якщо людина досягла якихось успіхів, чи може невпевнена в собі людина досягти успіхів? Можливо, ця людина просто не розуміє, які сили вона в собі має. Людина ставить перед собою ціль, людина чітко е, планує, що вона повинна зробити, вона методично, покроково йде до виконання своєї цілі, і це, це вже показує в людині впевненість, що вона здатна це зробити і дойти до своєї мети. У кожної людини є потенціал, є якийсь хист до певного заняття. І це допомагає людині йти до здійснення своїх цілей і до своєї мети. Тому, якщо ви вже досягли певних успіхів, то подумайте, можливо, ви вже й не така невпевнена в собі людина.